33 дні саме стільки часу перебувало місто в окупації. На його вулицях росіяни чинили масові звірства. Ми вам покажемо справжніх свідків тієї трагедії. Ви почуєте, як говорить Буча. Валентина Васильівна 9 березня виїхала з Бучі, день, коли розпочалася війна, ніколи не забуде. Я тут народилась, літають літаки, тому що Гостомельський аеродром. Ну, які завгодно літали. І ми звикли до цього все. Але е, коли пролетів оцей пролетіли ці літаки військові, а потім почалися взриви, почали бухкання, Все, я зрозуміла, що це все. Це вже війна. Бачите, оце забор так. І оце можете собі уявити, яку треба яму для того, щоб сау туди здорову помістити. Оце на здоровецька була яміще. От аж сюди це все було прокопане, десь ну, метр, може, метр два От. А потім, уже, коли цих людей вони розстріляли, це, ну, ми знаємо, це була пара, такі вже десь вони поважного десь нашого віку. Вони, чоловік і жінка, це Наташа і Вітя, по-моєму, Мазоха. Подружжя побачило поранену дівчину та кинулась на допомогу, але окупанти розстріляли всіх трьох. На сьогодні я собі якось так вважаю, що це знаєте, як такий якийсь кошмарний сон, от просто якийсь кошмарний сон. 21 століття, що таке може відбуватися наяву. Ну просто воно не вкладається в голові. Коли в березні пані Валентина почула про зелений коридор, то твердо вирішила, що час залишати рідну домівку. Вона проїжджала блокпости, бачила обличчя тих, хто чинив вбивства, тіла, які лежали просто неба на вулиці енергетиків. У мене було, чесно кажучи, таке відчуття, коли ми там стояли чотири години, і я бачила оцих недолюдків, як вони такі пихаті ходили, то в мене було таке відчуття, якби в мене щось було в руках, якісь би якась би без, зброя, то ну мені бояться вже нема чого, Розумієте, коли людина прожила майже 70 років, мені вже нема чого боятися. Росіяни зайшли в її оселю, покрали всі речі, зробили справжній погром. поячили. Я коли приїхала, то знаєте, таке враження, що Ну, ну, ну звірі такого свинушника не роблять у своїх лігвах, Як оце ну я не знаю, як їх назвати. Я не можу їх назвати людьми. Ми робимо вино, ну таке натуральне, виноградне. У мене чоловік сам з Одеської області. І ми зробили якраз 21-му році вино. Значить. Це ж розлили, 140 бутилок вина, значить, все закупорене, все, все лежить там в підвалі у нас. Потім ми ще там, ну, коротше, все ж закрутки, варення, все. А, то ми коли приїхали, єдине, ми, ми знайшли одну пляшку тільки з 140 пляшок. Значить, і син зараз її тримає, каже: Мамо, ми її розіп'ємо, коли буде наша перемога. Почувши, що росіяни готують свій фільм, пропаганду, свідок каже просто без Я не можу зробити. тобто, ну, це мабуть, о -о оця пропаганда, на яку вони витрачають шалені кошти, вона просто. Перетворює людину на зомбі. Такі зомбі постукали в оселю Петра Васильовича, який увесь час окупації провів в рідному місті, яке було до війни просто раєм. Ох, буча, а тут зелене місто. було. Місто взагалі прекрасне. Ми вже жили, вроді як один шажок в Європі. Вже кожен і квартира, і машина, і. Робота була, знаєте, і достаток, люди їздили відпочивати за кордон. І в один момент це все людям на голову. Це важко, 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 звісно, згадувати. Стукають у брану і постукали. А я кажу, і ломіком беруть хірточку хочу зняти. Вона там приварна, що не знімеш. Я кажу, не ламайте, кажу, я зараз відкрию. Беру ключі йду. Стоїть шість чоловік з автоматами в бронежилетах, відкриваю. Заходить, два стає так, так і так. І два заходить уперед до хати, і два ззаді стоїть з автоматами. Собака лає. Бери собаку, бо зараз пристрелю. Я кажу, бей з бачу, бей кажу, йди в будочку. А він же не хоче йти коли от хазяїна, чувствує теж щось, знаєте. як. Хто вдома є? Я кажу, я жінка і собака. Нацисти є, які нацисти кажу. Америкоси. зброя, оружі є, яке оружіє кажуть, які оружіє. Я по їхніх так дивився обличчях молоді зелені строчники. Російські буряти. В будинки, де бучани встигли евакуюватися, дуже швидко заїхала ворожа техніка. А потім, за класичним сценарієм, все крали. Це сусідам мого не було, теж зламали все там, поламали, забирали, вибачте мені, і дитячі речі. І жіночі навіть, речі забирали футболки, пакували це, і наверх на БТР на машини грузили. Покрали, покрали в основному генератор здоровий, вкрали, там, інструменти дорогі, бензоцю пилу. Пральні машини навіть. У сусіда там новостяли Забра... погрузи, Погрузили, чесно, погрузили в Урал. Це мої жінки, це мої дивимося, погрузили в Урал. Що вони кажуть? Так ви ж хорошо живете, каже, вас асфальт, каже, туалети кругом. Так, так ми ж жили хорошо, кажу. Це щоб ви не прийшли взагалі, кажу, нам ще плюс, ми ще вище кажу, жили. Як тут з джунглів чи не знаю який. Побачили сонячні батареї, а що це таке? На жаль, вони приїхали не просто наживатися на чужому. Російський танк чітко знав своє місце призначення, а його екіпаж задачу нікого не залишити в живих. На сусідній вулиці, як сусід не евакуювався, а його жінка з дітьми евакуювалася на Чкалова, поїхала і розстріляли впритих з дітьми жінку. Сусіда? Так, да, там через три будинки. Олег. То просто він як він зараз сам живе. це жах. На стінах храму святого Андрія Первозванного досі є залишки війни. Саме це місце стало братською могилою. При ексгумації тут було виявлено 116 тіл. Сюди не можу заходити. Тому що це місце не життя, а смерті, трагедії. Тут був рів, отак був рів. Просто трактором викопали ров, і там воно все і клали, прикопували, клали, прикопували. Ховали розстріляних на території храму, бо дорога на кладовище контролювалась окупантами та прострілювалась. Окрім того, були випадки, що росіяни заміновували тіла. Останній був випадок це вже десь. 16, де 17 -го, березня машину, яка у нас вивозила, ми, вона була розфарбована, груз 200, такі, вантажівка невеличка, то її розстріляли, хлопців розстріляли, вони всі живі, але ж машина розстріляна, і було прийнято рішення, що все, вже небезпечно, ми не можемо виїхати. Спочатку працювали сапери, потім вже робили поховання. І вже працювали поліцейські вже свій червоний. Отець Андрій настоятель місцевого храму, який на службі тут з 1996 року перебував у місті до середини березня. А в його будинок теж ступила нога окупанта. Служити в церкві не було ніякої можливості, тому що починаючи з 27 го числа, церква була обстріляна. Ви бачите, сліди на стінах до цього часу. Вікна то ми поміняли. От, але церква була обстріляна, вести тут було служіння, збирати людей не було ніякої можливості, було це небезпечно. Всередині храму лежали вибиті вікна. По території стояли росіяни. Тіла загиблих неможливо було впізнати. На подвір'ї церкви стояв нестерпний запах. Фактично масово звозили на тимчасові захоронення людей тут до середини березня, бо далі в храм зайшли росіяни. Через вікна... Чудово видно, що тут пустота. Іконостасу цього не було. Але вони сюди залазили, от туди по цьому спускалися, там у нас вхід в нижній храм, і до цього часу є на дверях сліди, вони вибивали двері, але чи часу не було, чи двері були такі. Одним словом, Вони в нижній храм, слава Богу, не зайшли. Вони на території церкви, там от у нас Лавочки, вони постійно там були. Тут були буряти, вони не християни. Тут були кадирівці. Вже після звільнення Бучі сюди прибули представники міжнародного суду. Зокрема, Карім Хам, який видав ордер на арешт Путіна. Трупний сморід. Ці люди, які діставали тіла, ці хлопці, ну їм пам'ятник треба ставити. Близько сорока. 40... Експертів там чи як їх назвати криміналістів, прокурорів було якраз від цього суду. Вони привезли з собою ДНК лабораторію, яка була, скажімо так, ну для нас паличкою виручалочкою, тому що. Усіх бажаючих, хто шукав своїх загиблих, родичів, близьких, усіх взяли тести ДНК. Навіть через рік часу ці тести встановлюють неопізнаних людей. Нам важливо не просто встановити, а згідно процедур, передати все в міжнародний суд. Бо росіяни всіляко намагались приховати сліди злочинів. Дуже яскравий приклад співак нашого храму Андрій Шипило, 33 роки, який тут співав, який якого кожну неділю бачив, прекрасно знав. І ось на вулиці Івана Франка загинув він, загинула вся його сім'я. Росіяни їх катували до такої степені, що я так розумію, щоб приховати сліди злочинів, вони їх скинули на кучу і підпалили. Кульмінація страхіття пройшла через рік. Ну, може, не через рік, місяць, через три. Бо тоді, коли ми це робили, не було. Часу думати про якісь дрібниці виживеш ти, е, безпечно ти робиш щось, ти йдеш, ти не думаєш, що там є снайпери, що там, Ну, Тобто у тебе стоїть завдання, яке треба виконати. А тут ти приходиш і ти не знаєш, і кожен день він однаковий починався з зустрічі. Ну що, всі прийшли? Так. Скільки живих, хто вбиті, хто шов, де у нас яка інформація з районів? Війна Леоніда Юхимовича застала вдома. Наступного дня він з колегами вже був у територіальному центрі комплектування. Згодом, коли надійшло підкріплення волонтерів в міській раді, Уже ми намагалися отримати зброю. Дякуючи Богу, мабуть, ми там. Дещо знайшли два кулемета, які ніхто не брав, ми їх розібрані, ми їх трошки привели до ЛАДу, отримали патрони і набої, і ми приїхали до Бучанської варти. 28-го був в Бучі і 28-го ми вже сховали зброю, і ми вже були в оточенні, вже перші заходи були, вже 27-го був бій на вулиці вокзальній. Вже були перші загиблі, поранені, то вже на території міської ради вже допомагали гуманітарними питаннями. Потрібно було організувати видачу ліків, координувати роботу. Тому, коли окупанти вперше зайшли в міську раду, розмова не склалася. Ну, страху, я вам сразу скажу, не було. Страх з'являється у людини тоді, коли є розуміння, з чим ти маєш справу. Ми ніхто не знали, з ким маємо справу. Ми знали, що окрім нас це ніхто не зробить. Все, крапка, треба брати і робити. Де мер, де ТРО, де зброя, що ви тут робите. Згодом розпочались арешти 15 березня. Російський спецназ оточив міську раду. У нас там був наш так сказати штаб. Ми там працювали. І вони нас ну, запакували, як кажуть, руки зв'язали, обличчя скотч до стіни. Офіцер мене вивів на допит окремо і там бив, казав, ну що, пам'ятаєш мене, а як, ну я по голосу то пам'ятаю, що ж, а очі і руки були зв'язані з тому ти його не бачиш, але він кричав, що набрехали, піймали вас тероборону. Ну, Автомата поставив в голові, каже, ну що. Все, веди їх в інше місце. Ото нас побуче, повели зв'язаних іншими місцями. І в сусідній тут недалеко, ну метрів 300, ну вони такі довгі були ці 300 метрів. То ми в дворі там просиділи до ночі. Тим часом змінився наряд росіян, і наші вирішили ще раз піти на переговори. Зняв капюшона, скотч, і він каже, о, я тебе знаю! Я з. Я знімаю свій капюшон, скотч знімаю з обличчя і тебе знаю. Я за вами три доби спостерігаю, що ви робите. Бурят таки вийшов, десь метр дев'яносто каже. Блін, ну так, да, вони нам те не потрібні. Про них нічого не сказав, кинули і поїхали. І ми зрозуміли, що все, це шанс. Зараз, чуючи, що окупанти роблять свій черговий брехливий фільм, має єдину відповідь. Для росіян. Не треба нічого казати, їх тільки вбивати треба ракетами. Ми принцесі і племінникам британського короля показали фотки, так вони навіть чай не змогли пити. Така емоція була. Скажу вам чесно, енергія життя в місто ще не прийшла. І таких історій сотні. Навпроти храму жила сім'я, яка в 2014 році втекла з Донбасу від війни. Оселилися тут, ростили дітей, працювали. І ось приблизно там п'ятого числа можу помилятися. Вони намагалися виїхати з Бучі. Бабуся залишилася, батько, мати, двоє діток, там ще можливо, якісь знайомі родичі, по-моєму, на двох автомобілях. Вони. І доїхали, у нас тут є ЮТЕМ, це від мого будинку, десь метрів 200-250. І там їх розстріляла російська БМД. Коли в 20-х числах березня останки тих дітей і маму похорували, тому що там батько вижив єдиний, а мати і двоє дітей не просто згинули, а згоріли в автомобілі. І от їх десь в 20-х числах тут перепоховали, фактично навпроти їхнього будинку. І от на моїх очах відбувалася ексгумація, коли в якомусь такому одіялі їх піднімали. І коли ти бачиш там якісь ці косточки, ну якісь ну, взагалі, ну це дуже-дуже важко. Два глибокі рови, в які засипали людські тіла. Це були чиїсь мати, тато, дитина. Коли слухаєш там, скажімо, того ж Лаврова, який каже, що ми зверталися в ООН, щоб дали прізвище тих людей, які загинули, а нам нічого не дають. Так приїжджайте. Тут маса людей, які загинули, і все місцеві. Для нас, щоб ви розуміли, це не просто тіла, це не просто трупи, це не просто якісь, от, там, статистика, там, кількість вбитих людей. А це ну, по-живому, це найближче. До такого кошмару, звичайно, ніхто не бачив. До нас приїжджав єпископ Кантерберський, це голова Англіканської церкви Джастин Велбі. Він каже, що я був, наприклад, в Руанді. Там теж ці етнічні, там злочини, і тому подібне. Так, що в центрі Європи в 21 столітті цивілізований світ і таке відбувалося, каже я такого не бачу. Почувши про новий фільм, який готують росіяни, неймовірно повірити, наскільки вони надалі зомбують людей. Послухати росіян, це виходить абсурд, коли ну що ми з з своїх родичів розстрілювали для того, щоб е фільм зняти, будь-яка брехня. Рано чи пізно закінчиться. Ми ж то воюємо за свою землю, за свою волю, за своїх дітей. Вони ж прийшли ради якоїсь казки, яку їм розказали, про якихось жидобандерівців, про якихось людоїдів, про хлопців, яких розпинають там в трусиках і тому подібне. Вони в ці казочки повірили і поплатилися. І скільки їхніх мам, жінок залишилося без чоловіків. Залишилися без дітей, і щоб там не продовжувала сіяти машина російського терору, нам важливо втриматись. Для мене важливо інше і для тих людей, які тут живуть. Для нас важливо перемогти. Насправді росіяни зроблять свою брехливу історію, але в ній вони не розкажуть про місцевого священника якого закатували до смерті. Священник, який розпочинав цю парафію. Багато десятків років назад, на початку 90-х, він жив у Бучі на квартирі, а сам служив в Києві. І ось коли росіяни заходили, вони його розстріляли тіло кинули у, ну, як в гаражі оглядова яма. Не розкажуть про жахи Яблонської і те, як в повітрі щогодини витала смерть. Цю вулицю в народі називають вулицею смерті. Яблонська. Попереду шлях на Ворзель, позаду дорога на Ірпінь. Саме цими населеними пунктами росіяни хотіли заволодіти, щоб прокласти шлях на Київ. На вулиці Яблонській було вбито найбільшу кількість людей. Оце Володимир Бровченко, про якого розповідав, що тут лиця не видно. Я чую це прізвище, бачу цю фотографію. І лише через півроку я читаю про нього, бо у нас час від часу про тих людей, які загинули. Там у Фейсбуці міська рада пише, от, чим людина займалася, яка сім'я була, там і так далі. Я дивлюся на його прижиттєву фотографію, і ми, я його прекрасно знаю. Найвідоміша катівня, кадри якої облетіли увесь світ. Вулиця Яблонська. Тут знаходиться штаб окупантів, а за його стіною розстрілювали людей. Ми вам показали вже один штаб, де перебували окупанти. Ви не повірите на території садочку. Вони влаштували інший. Був штаб. На території стояла машина звукова. Чи вона перехвачувала зв'язок, чи вона блокувала зв'язок, невідомо. Зверху сиділи вони в групі в груповому приміщенні. Сиділи да, на другому поверсі. Так більше я ніде не бачила, ну що і нас не пускали туди, щоб десь бачити або було. В перші дні війни цей садочок містив близько 400 людей. Ніхто б і подумати не міг, що на мирну території, де живуть мирні люди, увірветься окупантська техніка. Вікторія початок окупації прожила в садочку вже без світла, без газу. У ну, мене, як сказати, два хлопця і чоловіку було написано, що він як він все переживав. Старалась тримати себе в руках, щоб для синів, типу, все нормально, все добре. Напевно, що вони цю сторону обрали, бо тут вікна виходять геть на, на всю алею. Якраз там кухня, кімната. Отут їхня вся ворожа техніка стояла. Тут стояла машина звуковим, тут стояли БТРи, звідти вони заїжджали, і звідти заїжджали. Ті ворота теж у нас вибиті були. Постукали в двері. Типа хтось хто? свої. Тіпа, фрази свої. Вони зайшли, посвітили фонариками, там, як зайти в підвал перше, а так відділення, тоді другий. Я трошки сиділа в другому боком, і дитина менше на руках. Були росіяни. От, цей, що до дитини заговорив, був Бородатий. Я його більше не бачила. Оце тут в мене було подихати і все. Більше не туди йти за територію, не туди, ні. Бо там уже стоять, дивляться на тебе з автоматом, під прицілом. Тепер це вже зараз наше укриття, чисте, приведене до ладу. Ну на той момент місце, в якому було практично 400 чоловік, дитячі ліжка, матраси. Хто з дому брав з собою, в кого були розкладушки, в цьому крилі була родина? Тут були бабушки якісь у нас стояла така тумбочка, бабушки якісь поставили собі тумбочку сюди. Вони закрили, і тут в них було теж місце. Ці стульчики теж люди ставили дружка до дружки, і на них верх матрас. Діти собі там тихенько одіяла, так навісили, грають в карти, гуляють якимись іграшками. Так жаль, що вони так рано повзросліли, подорослішали. Можна так сказати. Це зараз на подвір'ї все прибрано, полагоджено. А раніше російська техніка все перемісила, от навіть залишки є. Вони, як ми приїхали вже, то тут так раз-два, видно, щоб уїхав легше було виїхати, то він їх просто скинув і два рядочка лежало. Тут а, другу половину спустили в підвал, я навіть не знаю, скільки людей їх туди тягнуло. Лучше б у них така була би постановка, чесна щоб, щоб, щоб їм так все теж вернулося Гарненько пані Олено з вулиці Вокзальної ймовірно врятувало те, що вона була саме тут, в садочку, бо її квартира була повністю зруйнована і розкрадена росіянами. А тут під час війни жінка куховарила нагодувати близько 400 людей була задача непроста. Тим паче, коли всі комунікації вже були відімкнені, тому готувала на вулиці під прицілом російських автоматів. 6 часу ставили їсти варить утра. До обіду воно ще не зварилося. І діти вже їсти хочуть, вже люди питаються, коли буде обід. Ні сніданка не було. Ну, на сніданок ми дали їм таке сухомятку. Мене заставляли заганяти їх у щоб Вони не бачили люди, як вони. Скільки снарядів вони загружали? Пані Олена побачила розстріляних людей на рідній вокзальній, а тут їй врізався в пам'ять один хлопчина. 8 числа, як вони держали хлопця у бесідки, розтіток, мороз, сніг. Вони йому тільки давали присісти, встать, трохи походити. Все. Я підійшла і попросила, кажу, можна? Гарячого чаю дати. Вони сказали: ти хочеш сидім стати і все. Ну, вже на утро вже його не було, цього хлопця. Цапи, які прийшли на нашу землю. І все. Просто ненависть до таких людей. 9 березня, коли був зелений коридор, пані Галина разом з своєю дочкою виїхала з Бучі, але побачене їй запам'ятається на все життя. Так само звірства не забудуть жителі села Мироцького, що в десяти кілометрах від Бучі. Сина пані Софії, 2 березня, росіяни розстріляли у власному дворі. Я вам обітава сина не прощу. сина і два сусіда. Така ситуація, що їх словами не передасть. Як можна прийти танком у, цар... у двір, у сарай, у їх Як... з танка прямо та чечення. Вони говорити по-русски не могли. Ви хто на мені? Я говорю, а ви хто? Я просто пошла в наступлення, може, думала мене застріляти. Ну, сину лежав. Это не люди, это даже не назовешь. Или не цивилизация, это ну никто, понимаете. Это такая, что в голову не укладывается, что можно такое делать и убивать, и равнять все это. Как они меня еще оставили в живых. Все бачили. Самое хуже было, когда мне 15 человек окружило, Питали, де гранатомет. Це не постановка, це реальна, реальна події, що вони вбивали. Проходитиме час, але Буча залишатиметься відкритою раною на тілі України. І загоюватися вона почне тільки тоді, коли винні у військових злочинах постануть перед міжнародним трибуналом.